Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокування пристрій Xiaomi Redmi Note 7. Питає пароль, або можна використати обліковий запис Google, але він також невідомий. І воно, звичайно, що не дозволить нам пройти далі налаштування. Це в нас, нагадую, Redmi Note 7. Він у нас був розібраний так, тому що був ремонт по платі. Але ми спробуємо його розблокувати так, немов би робимо дистанційно, якщо б хтось з вас хотів, бо є варіанти з розбором для цієї моделі, є варіант без розбору. Все залежить від того, що вибере людина. Так, переводимо в потрібний режим. Так, перевели в потрібний нам режим і зараз запускаємо процес розблокування. На жаль, конкретно на цій версії, в якій є ця модель, не підтримується розблокування. Вірніше, одним способом не підтримується. Якщо платити трішки дорожче, то, звичайно, там все підтримується, все можна зробити без розбору. Оскільки він у нас і так розібраний, то я вже скористаюся цим варіантом з розбором. Замикаю спеціальні точки на платі. Ось ці дві точки на платі. І підключаю до комп'ютера. Так, пристрій у нас побачили нормально в диспетчері. Батарейку можна підключати, можна не підключати, це не є обов'язковим.
Зараз хвилинку дещо доналаштую і розблокуємо. В загальному Xiaomi, якщо говорити, то так само є можливість розблокувати на будь-якій версії прошивки, будь-яку модель без винятку і, звичайно, що без розбору. Не потрібно ні розбирати, нічого. Але якщо людина хоче зекономити трішки, тоді потрібно надати деяку детальнішу інформацію, можна перевірити і сказати, чи можна на цій моделі зробити трохи дешевше. Там, можливо, потрібно розібрати, або, можливо, якісь є інші варіанти. А так, в загальному, якщо потрібно швидко і без довгого очікування спроб, так скажемо, то можна будь-яку модель. Хоча хто може розібрати, і конкретно, якщо ми говоримо зараз про цю модель Redmi Note 7, то якщо він розібраний, то на будь-якій версії прошивки без проблем він розблоковується. Так. Все, натискаємо розблокування і чекаємо декілька секунд. Так, щось йому не подобається. Перепідключимо. Ще раз. О, все нормально тепер. Зараз декілька секунд і телефон буде готовий. Все, готово, перезапускається. Все, телефон запускається, зараз перевіряємо.
Все, пристрій готовий, можна копіювати дані, можна налаштувати просто як новий і не копіювати. Тому, якщо комусь потрібна допомога, пишіть модель Xiaomi, Samsung чи будь-які інші фірми. Пишіть фірму, модель і натисну назад помилково. Так. Так, фокус трошки. Фокус трошки розмитий. Все, телефон готовий. Так що є пристрій, який не запускається, збій прошивки і тому подібне, чи заблокований. Внизу під описом відео будуть мої контакти. Будь ласка, пишіть, запитуйте, уточнюйте інформацію. І всім тоді до... Ні, секундочку. Хай буде, зачекаємо, щоб запустився до кінця. Все, бачимо. Готово. Телефон запустився. Тож, дякую всім за увагу і до наступних відео.